Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». Я провела опитування, і з нього я зрозуміла, що якійсь частині глядачів подобається, коли я в кадрі, але комусь все-таки хочеться, щоб були карти, камінчики. Тому вирішила час від часу змінювати формати. Буду і обличчям, і картами. Сьогодні так. Задумайте ваш варіант. Це таро ілюмінатів, таро світла і тіні, золоте королівське таро. Можна дивитися розклад повністю триплетом. Отже, починаю з першого варіанту. Трійка жезлів. Дуже гарна, позитивна. Бачите, тут блікує. От блікує. Хотілося, щоб було вам гарно, а воно блікує. Значить, про що свідчить ця карта? Ви вже пройшли певний етап в будь-якому питанні. І ви як ніби склали вже іспит. Нарешті вам відкрилися перспективи. Якщо, наприклад, у двійці жезлів ми тільки маємо якісь наміри, ми себе мотивуємо, збираємося з силами, ми щось плануємо, то трійка жезлів каже, що вже з'явилися якісь реальні перспективи. Що ми бачимо? Тут, до речі, питання. Вони до нього приїздять, чи <laughs> вони йдуть від нього, чи до нього? От мені складно зрозуміти, таке враження, що до нього. Ну, як ніби хвилі сюди йдуть. Тобто це вже перші результати вашої діяльності, будь-якого проєкту, будь-яких ваших дій, навіть, можливо, в стосунках, коли ви реально побачили, що все було недаремно і що ви обрали правильний вектор. Тобто, якщо ви сьогодні навіть не результати отримаєте, ви отримаєте розуміння, о, це вірно. І якщо ми беремо, ну, наприклад, дійсно етапи якоїсь роботи, то це вже, знаєте, як зробили, ну, скажімо, одну четвертину. Тобто це вже такий хороший шмат роботи, і який надалі вас, якби, знаєте, дуже надихає. Тут вас можуть вже похвалити, тут вам можуть виплатити перші гроші, хоч тут і немає пентаклів. Тобто це перші результати, а головне навіть не результати. Ви бачите якби майбутнє. Розумієте, ви вже вірите в це, що ви одного разу зробили правильний вибір і зробили ряд дій абсолютно вірних. Отака впевненість у вас сьогодні з'являється по цьому варіанту. Другий варіант. Ну, маєш тобі, а тут немає впевненості.
Ой, як цікаво, карти жартують. Ну, хто задумав другий варіант, якщо ми беремо окремо, не читаємо триплетом, тут якраз людина ще поки вирішує. Тут якраз у людини немає розуміння, або, можливо, чого вона хоче, або чого чекати від простору. Карта ілюзій, снів, фантазій. Тут, коли людина діє наугад, от подивіться на його обличчя, да? Ну, от видно, що якось на удачу, от якось навіть видно по обличчю. А візьму цей, або може цей. Яка порада? Я би порадила вивчити те питання. Тобто не робити ніяких дій, нічого не вирішувати, поки ви чітко не будете розуміти, куди ви йдете. Це може бути що завгодно. От там людина обирає переїзд в якесь місто. До мене звертаються як до таролога і кажуть, от в мене є три міста. Оце, оце і оце. В яке мені їхати? Подивіться, де мені буде краще. Я кажу, ні, мої кохані, так не працює. Треба приїхати в це місто, потоптатися по ньому, по вуличкам походити, відчути місто, вивчити, які він дає можливості, що місто пропонує, які у вас тут шанси по роботі, там, я не знаю, чи можете ви знімати цю квартиру за такі гроші, приїхати в друге місто і в третє місто, і відчути кожне. Якщо жодне не сподобалося, значить це взагалі три не ваші міста. І це стосується будь-якого проєкту, можливо, щось ви сумніваєтеся в стосунках, щось якась така от загадка, щось людина не договорює. Пропоную вияснити. Пропоную все-таки добитися ясності в цьому питанні. Коли ця карта хороша і легка, маєте вихідний, маєте час, можете пофантазувати. Поки помріяти, пофантазувати. Це те, що від вас не вимагає ще ніяких дій. Розумієте? Якщо б ми з'єднували ці дві карти, то тут так людина пройшла певний етап, а далі вона призупинилась, вона не розуміє, що далі. Тут людина якби рухається, знаєте, ай, в'яжемося в драку, да? А там побачимо, як воно буде. Така цікава. Зараз подивимося третій варіант, подивимося, як це можна триплетом прочитати. Одним словом, порада. Вивчіть ситуацію.
Я не дуже довіряю, знаєте, кажуть, от мені інтуїція каже. Інтуїція – це я коли зроблю окреме відео, бо мені хтось з вас ставив таке запитання, чи прислухаюсь я до інтуїції. Інтуїція – це, знаєте, вона може побудована бути на тривожності. От мені щось, мені тривожно, просто тупо людина не виспалась. Або навпаки, якийсь такий настрій, лихо, щось зробило, те, що він не хоче, наугад, а потім шкодує. Ні. Сімка кубків. Якщо ви запитуєте, наприклад, чи щира з вами людина, зразу вам кажу, людина щось не договорює. Або на роботі якійсь, щось вам не договорюють, вам потрібно це вивчити, щоб потім не потрапити, як то кажуть, в просак. Третій варіант. Ну, як цікаво. Карта дуже великих перемін. Я би ще от як вам сказала. Якщо би я пов'язала цю карту, да, з цією, я б сказала, і не поспішайте, тому що реально от в вашому житті згорає стара програма і приходить нова. Інколи так, стара вже підгорає, а нова, вона вже десь мерехтить там, вона десь є в просторі, в менталі, але вона ще не спустилася на землю, вона ще не проявила себе. Карта смерть говорить, не тримайся за старе, ну, тобто вона вас, скажімо так, навіть попереджує, тому що це не карта вежа і не 10 мечів, це не те, що раз і несподівано закінчилось, чи там дурень обнулилось. Ні, карта смерть, до речі, як не дивно, от коли я навчалась таро, там при певному поєднанні, якщо йде імператриця, смерть і блазень, дурак, да, це завжди про народження дитини, це вагітність. І навіть вагітність розглядається як певна смерть. Ну, ти помираєш дівчиною, народжуєшся вже все, майбутньою мамою. І от смерть – це от той перехідний період. І смерть попереджує. Ви реально на порозі великих перемін, у вас щось відмирає. Але у вас є час хоча б подумати, продумати, куди би ви хотіли рушити далі. І інколи одна індивідуальну консультацію людина приходить, от я їй кажу, вона каже, чи будуть там стосунки, чи ні? Я говорю, ви знаєте, вони відмирають, або вони трансформуються дуже. Навіть коли жінка вагітніє, то стосунки теж трансформуються, тому що це вже не просто чоловік, жінка, коханці, це вже майбутні батьки. Тобто смерть несе глобальну трансформацію. Розумієте? Глобальну.
Тому, якщо б ми читали триплетом, тепер мені якось ясно, знаєте, людина от з одного боку має певну ясність, да? Вона має певні результати на даному етапі. А далі, знаєте, чому не зрозуміло, як діяти? Бо в просторі вже, ну, якби пахне тими змінами. Саме в просторі щось змінюється. От знову такий приклад. От людина там запитує, там, не знаю, якусь тему робити чи не робити. А я говорю, ви знаєте, ви маєте почекати. Справа в тому, що ви зараз це зробите, а, ну, наприклад, грубо кажучи, там, не знаю, в голову не йде ніякий приклад, не можу згадати. Чомусь про гроші. Там, завтра підскочить долар. І ви, грубо кажучи, втрачаєте там в грошах, тому, наприклад, зараз щось не продавайте. Тобто, про що говорить карта смерті? І сімка кубків. Не поспішайте, не дійте, поки не буде повної ясності. Якщо хтось дивиться триплетом, якщо окремо ми беремо, то тут трійка жезлів обіцяє ясність. І вона вас радує. Ви бачите перспективи, ви розумієте, куди рухатися далі. По сімці кубків не розумієте, тому поки вивчіть ситуацію. Вивчіть, загляніть туди, не треба наосліп іти. Карта ж смерть, трансформація. Що би я вам тут порадила? Знаєте, спостерігати за собою в цій трансформації. Взагалі кажуть, страждання відходять і переживання, от коли ти заповільнюєшся і спостерігаєш за собою. От згадую якісь такі <clears throat> стресові ситуації, коли, да, ти не можеш повірити, що це з тобою відбувається, і ти якби спостерігаєш. Ти знав, що це може статися, або ти читав про це, або ти бачив, як це у когось ставалося. Але тут ти переживаєш це, знаєте, ну от кажуть, що ж Бог, він через нас все переживає і дивиться, і проходить якийсь певний досвід. Тому в карті смерть Завжди не можна поспішати. Інколи трансформуються стосунки, інколи, наприклад, люди були довгий якийсь час разом і зайшли от в певний тупік. Інколи їм потрібно якийсь час не бачитись, не розмовляти. Але кожен проходить свою трансформацію, яку? В результаті трансформації щось народжується, так? Нове. І одна і інша сторона можуть пройти абсолютно різну трансформацію. А можуть однаково в тому сенсі, що зрозуміти, що хочуть далі йти по життю. А хтось трансформується і зрозуміє, що тут крапка, а той хоче. А тут... Тому і кажуть, не поспішайте. Дайте простору теж пройти свій шлях. І собі дайте час пройти свій шлях. І тоді ви зустрінетесь і побачите, чи ви йдете в співпрацю, чи ваші шляхи розходяться. Раджу дихальні практики. Це також дуже допомагає пройти трансформацію не те, що легше, як з Богом за ручку, своїм вищим я за ручку. Як вас так як переносить, м'якше це все відбувається. Отакий, до речі, сьогодні був непростий розклад, і він не просто читався. Але сподіваюся, що якусь свою користь ви звідси взяли. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть, як зрезонувало, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.